Вітаю! Мене звати Сердійчук Климентій Олександрович, я лікар-стоматолог хірург-імплантолог мережі стоматологічних клінік Люмі-Дент. У цьому відео розповім про себе, чим саме я займаюся стоматологією та покажу багато цікавих прикладів своїх робіт. Я народився та виріс у Києві. Тут же здобув вищу медичну освіту в Київському медичному університеті. Ще під час навчання я регулярно відвідував курси та майстер-класи з хірургічної стоматології, де вдосконалював свої мануальні навички та професійні знання. Мене завжди цікавила стоматологія, яка поєднує точність хірургії, науковий підхід та мистецтво роботи руками. Саме тому я обрав напрямки хірургічна стоматологія та дентальна імплантація. Спектр послуг, які я надаю, входять: атравматичні видалення зубів, імплантація зубів за сучасними протоколами з використанням навігаційних шаблонів, кісткова пластика та пластика ясен навколо дентальних імплантантів, відновлення повної функції та естетики зубного ряду. Під час прийому я приділяю особливу увагу комфорту пацієнта та безболісності процедур, щоб кожен почувався спокійно, як під час лікування, так і в період реабілітації. У вільний час я займаюся спортом, силовими тренуваннями та боротьбою, адже впевнений, що міцне здоров'я та фізична форма допомагають бути ще більш витривалим і зосередженим у моїй професії. Якщо ви шукаєте сучасне та безболісне лікування, професійний підхід і справжню турботу про вашу усмішку, звертайтеся до мережі стоматологічних клінік Люмі-Дент.